У вас вже є ідея та товар для Etsy, а можливо, навіть відкрили магазин та створили лістинги, але чомусь продажі не йдуть. Привіт! Мене звати Mykola Servetnyk, я керівник відділу апгрейд компанії Handmade Hub U A. І в цьому відео я дам п'ять порад, як на старті розвивати свій Etsy магазин. А ще ми підготували знижку для наших нових клієнтів. Про це далі. Поїхали! Створіть яскравий бренд. Ваш продукт повинен бути дійсно крутим, якісним, креативним та унікальним. Ви повинні бути впевнені в ньому. Ваш фірмовий стиль виокремить вас серед конкурентів. Перед виходом на маркетплейс детально продумайте всі нюанси. Яка буде назва вашого магазину? Вона повинна бути унікальною та легко запам'ятовуватися. Продумайте подачу товару, дизайн та кольори візуальних елементів вашого магазину. Дайте розумну ціну товару. Вартість повинна відповідати якості, а також базуватися на аналізі аналогічних продуктів конкурентів. Зробіть хороші фото. Одне фото з мобільного значно поступається повноцінному фотоогляду товару. Покажіть його з різних сторін. Якщо це аксесуар, покажіть, які образи з ним можна створити. Якщо картина, як виглядатиме в інтер'єрі. Якщо у вас немає можливості зробити хороші фото самостійно, замовте професійну фотосесію. Займіться просуванням. Ви можете використати Etsy Ads, але не уникайте органічних способів пошуку потенційних покупців. Їх можна зловити в соцмережах. Також займіться пошуковою оптимізацією. Це допоможе знайти ваш магазин в Google. Будьте гнучкі та готові до розвитку. Etsy іноді змінює алгоритми. А ще врахуйте перемінність трендів на hand made ринку та й загалом на ринку онлайн-торгівлі. Навик швидко адаптуватися до змін буде значною перевагою вашого магазину. Давайте клієнтам те, що вони хочуть, розширюйте асортимент, дбайте про якісний клієнт-сервіс та працюйте з відгуками клієнтів. Це п'ять простих порад, але якщо вам цікава глибока та системна робота над своїм магазином, напишіть нам, і ми підберемо для вас пакет послуг, що повністю закриє потребу вашого бізнесу. А ще глядачам цього відео даруємо знижку п'ять відсотків на послуги з просування Etsy магазину. Деталі під відео. З вами був Mykola Servetnyk. Щасти!